Тепер будемо в'язати ніжки. Знову набираємо петельку, в'яжемо дві повітряні петлі, в першу петлю сім стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Позначаємо початок ряду. Будемо в'язати другий ряд. В другому ряді у нас сім стовпчиків без накиду. В'яжемо просто без змін. Просто стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось сім стовпчиків ми пров'язали, це у нас був другий ряд. Тепер нам потрібно ще зв'язати з третього по п'ятий сім стовпчиків без накиду по колу, тобто ще три ряди. Ось така деталь у мене вийшла, ось така перша ніжка. В першій ніжці я ниточку відрізаю. Зараз потрібно зв'язати ще одну таку саму ніжку, але на другій ніжці ниточку вже відрізати не потрібно. Ось у мене вже друга ніжка готова, друга деталь готова, така сама, як і перша. Але на цій ніжці я не відрізаю ниточку, а будемо продовжувати в'язати. Набираємо дві повітряні петлі і з'єднуємо з нашою першою ніжкою другу ніжку. І в'яжемо по колу без змін. сім стовпчиків без накиду. Так, у мене вже є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер будемо в'язати по повітряних петлях дві прибавки. Ось так, першу петельку, перша прибавка і в другу петелечку друга прибавка.
По другій ніжці в'яжемо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язали сім. Тепер знову повітряну петельку, в повітряній петлі потрібно зв'язати дві прибавки. Першу дві прибавки, одна прибавка і друга прибавка. Тепер наш маркер можна поставити ось сюди. Тут у нас буде початок наступного ряду. В наступному ряді в'яжемо без змін. Сьомий ряд буде в нас. В'яжемо двадцять два стовпчики без накиду. один, два, двадцять один, двадцять два. Я пров'язала двадцять два стовпчики без накиду. Це був у нас сьомий ряд. Тепер нам потрібно ще два ряди, восьмий і дев'ятий, пров'язати без змін. Зустрінемось в десятому ряді. Ось я пров'язала вже дев'ять рядів, в ряду двадцять два стовпчики без накиду. Перед тим, як в'язати десятий ряд, нам потрібно подивитися ось сюди. Дивіться, ось тут в мене трішки вільно я в'язала, напевно, що, і в мене виходить дирочки. Ось ця ниточка, яка є всередині, яку я залишала, коли в'язала першу ніжку, я її беру, заселяю в голку і легенько з внутрішньої сторони зшию цей отвір, щоб не було, щоб потім мені не заглядав наповнювач через ці дирки. Ви можете собі, якщо ви не залишали такого великого відрізку нитки, можете собі взяти відрізочок нитки. Навіть це може бути не обов'язково плюшева, може бути інша тонша ниточка відповідного кольору. І просто легенько зшити. Я собі перейду зразу на другу ніжку, другу дирочку зашиємо.
Якщо у вас дуже туге в'язання, цих дирок може не бути. Ну, я в'язала, напевно, що завільно. І ці дирки потрібно закріпити. Ось, вже дирочки немає. Все, ниточку я тут закріпив. І тут і залишаю. Кінець нитки не буду відрізати. Ось, і така в мене. Дивіться, тепер в мене вже тут дирок немає. Продовжуємо в'язання. Відмічаємо початок ряду. В десятому ряді будемо в'язати дев'ять стовпчиків без накиду убавка. Повторювати два рази. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і робимо убавку. За передні стінки убавочка. Ми пров'язали десять рядів. Тепер потрібно легенько наповнити наші ніжки. Беремо холофайбер, легенько наповнити, щоб ніжки були ось так гарно наповнені. Ось. Продовжуємо в'язати. Одинадцятий ряд. У нас буде три стовпчики без накиду убавка чотири рази. Повторюватись. один, два, три, чотири і убавка. І так ми будемо продовжувати до кінця ряду ще три рази. Переходимо до в'язання одинадцятого ряду. В цьому ряді у нас буде три стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, убавка. До кінця ряду нам потрібно пров'язати ще три рази три стовпчики без накиду, убавка. Пров'язали одинадцять рядів, тепер дванадцятий ряд. В ряді буде два стовпчики без накиду, убавка, повторювати будемо чотири рази. один, два, убавка.
До кінця ряду ще три рази повторити два стовпчики без накиду, убавка. Зустрінемось в тринадцятому ряді. Ми пров'язали дванадцять рядів. А тепер у нас буде тринадцятий ряд без змін. дванадцять стовпчиків без накиду в цьому ряді. один, два, три. Тепер наповнимо наше тіло. Ось я наповнила іграшку, тіло і ніжки. Ось така в мене деталька виходить. Тепер ми будемо вв'язувати наші ручки. Потрібно, щоб було спереду три стовпчики. По боках три стовпчики ми будемо, три стовпчики без накиду ми будемо зв'язувати ручки, вв'язувати, і три петельки має бути ззаду. Дивіться, щоб у вас все було симетрично. Спочатку нам потрібно приставити і подивитися. Ось тут буде нам підходити. Якщо тут у нас третя, тоді у нас виходить, буде два стовпчики. Так. Виходить, два стовпчики ми пров'язуємо. Один стовпчик, другий стовпчик без накиду. Вв'язуємо ручку, петельки захоплюємо ручки і петельки тіла, і через них перетягуємо ниточку. Робимо один стовпчик, так само другий стовпчик і третій стовпчик. Ось перша ручка в нас прикріплена. Пров'язуємо три стовпчики без накиду. Це буде передня сторона у нас. Спереду у нас має бути три стовпчики без накиду. Беремо наступну ручку. І тепер три стовпчики без накиду, але вже захоплюємо петельки руки і тіла. Один, два, три. І залишається ще ззаду пров'язати один стовпчик без накиду.
Ось початок ряду. Нам якраз один стовпчик до трьох, два ми зв'язали на початку і один в кінці. І ззаду вийшло три стовпчики без накиду. Ось так ми в'язали ручки. Якщо у вас трішки легше або тугіше в'язання, воно може у вас не співпадати. Ви там собі відрегулюйте одну-дві петельки, куди вам потрібно. Запам'ятайте, три з рукою, три з рукою. Спереду три петельки і ззаду три петельки. Ми в'язали ручки. Ось ці ниточки, які від рук у мене ще залишилися, я в кінці просто їх перетягую через тіло іграшки, щоб рука не, тут не відставала нічого від руки і буде заодно і тримати краще, і не буде ниточки видно. Продовжуємо в'язання. Позначаємо початок ряду. В цьому ряді, це буде у нас п'ятнадцятий ряд, ми будемо в'язати чотири стовпчики без накиду убавка два рази. один, два, три, чотири. Убавка. Ось як у нас вийшло. У нас така вже іграшка вимальовується. Тепер ми будемо в'язати вже голову. Ми ниточку не відрізаємо, а продовжуємо наше в'язання. У нас буде шістнадцятий ряд. В цьому ряді робимо десять прибавок. В кінці має вийти двадцять стовпчиків без накиду. Одна прибавка, друга прибавка. Ми вже в'яжемо голову. Третя прибавка. Ми пров'язали десять прибавок в шістнадцятому ряді. Тепер будемо в'язати сімнадцятий ряд. чотири стовпчики без накиду, прибавка. один, два, три, чотири, прибавка. До кінця ряду продовжуємо ще три рази. чотири стовпчики без накиду, прибавка. Ми пров'язали сімнадцятий ряд. Тепер будемо в'язати вісімнадцятий ряд. Ставимо наш маркер. В вісімнадцятому ряді у нас буде двадцять чотири стовпчики без накиду. В'яжемо вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий ряди без змін по двадцять чотири стовпчики без накиду. Зустрінемось в двадцять першому ряді.